Богдан Драп'ятий, заступник міністра М В С, та його вірний Санчо Панса Мирослав Дурдинець, виявляється, Україну представляли в Камбоджі і в Японії, туди, куди вони поїхали у відрядження за кошти українців, як експерти з розмінування. Вдумайтеся, Драп'ятий Бодя і Дурдинець Мирослав – експерти з розмінування. Я не знаю, чи поінформований міністр М В С Ігор Клименко, але переконаний, що Клименко ж знає, що Драп'ятий гранату може з гелем для душу перепутати. Для нього то дві ідентичних речі. Він не має відношення до розмінування. Припиніть, будь ласка, нищити імідж української держави. Я звертаюся до вас як громадянин. Заберіть телепнів і некомпетентних людей від представництва і від представницької місії України в світі. Я розумію, що Микола Рудик хоче